Друзі, всім привіт! Прийшлось випускати курей. Вибачайте за голос, це трішки сьогодні прорізався. Так я була хвора взагалі, голос у мене зник і відео не знімала для вас. Дуже вже скучила за вами, вирішила показати, яка в нас погода. Бачите, сніг випав, мокрий сніг. З курочок випустила вже одинадцята година. Зараз, а вони он. Мама рано вправилася в них, їй їсти дала і все, але ще темно їм. На дворі сьогодні не морозно, вчора дуже морозно було. Ось Джек розходився, гавкає, десь когось, видно, побачив. А собаки гавкають. Таке небо сьогодні похмуре. Вчора сонячно і морозно в нас було, а сьогодні, бачите, який сніжок під ногами. Можна сніговика буде ліпити. Ось уже курка з півнем б'ються. У нас така курка є, що фору дасть всім. І півням, і курім. Ще хочу показати, який в нас придумали лайфхак ми, точніше мама. Кури почали дзюбати в нас ось оцю оббивку. Не знаю, видно, вона їм смачна. Ну, вона тепла, гарна, так для господарства так зробили ми, щоб не так, ну, було холодно е, у сараях. Так тут кури пообкльовували аж ось, бачите як. Так мама від мішків взяла з комбікорму і так. Ну, називається дешево й сердито. Але показую, як я, без будь-яких прикрас. Це так утеплили ми їх. Ох і розходився. Ох і розходився Джек. Я рада, що в мене хоч якийсь голос прорізався сьогодні. Не хочуть кури виходити. Собаки по вулиці гавкають. Видно, хтось, хтось кудись зайшов і всі як ланцюгова реакція. Собаки роблять перекличку. Ось ці два півники гуляють. Це ось червоний півник, це син мого був улюбленого півника. Ну, він був вже старий, ми його прибрали, пішов на холодець. А це його, видно, син. Бачите, такий широкий в спині. Це минулорічний він. Він не молодий, але, але бачите, який красивий. У нього вже шипи там ростуть, невеличкі, але ростуть. Це дуже красивий півник. І це непоганий, ну мені дуже подобається цей червоний.
Я думаю, що на насіння ми залишимо його. У нас зараз світла немає, тому я відкрила, до речі, щоб хоч трішки в курей було світліше, видніше. Бо тут сидять, як у тюрмі, як світла немає. На мороз дуже ми їх не випускаємо. Ось тут в них попіл постійно стоїть, так що ось одному півникові обскубли хвостика, ось видно, ось стоїть ось на яслах, ось повернувся. Бачите, хвостика нема в нього. Видно, побився з іншими півниками. Тут і молоденьких багатенько півників. Я думаю, що на насіння собі виберемо. О, сполохалися. Так що то такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю тихого, мирного дня. Всім пока!